Добрий ранок, Святік. Оце ми так рано ще не виходили. Одягли курточку, тому що ще тільки 8 годин. А потім знімемо, да? Да, кажи, Ісусі нема в нас. Нема? <laughs> Кажи, нема. Ну, поїхали гулять. Фендюша, ти перша мене прибігла сюди. Це ж я планувала вчора, що я отут посаджу, ну, скільки в мене є пляшок, а в мене виявилось їх 6 отаких здорових. І я планую тут посадити так ось в рядочок огірок, соловей F1, ранньостиглий, стійкий. Так, і зараз скажу, бджолозапильний, період від сходів до першого врожаю 39-43 дні. Рослина середньоросла, довжиною головного стебла 100-150 метрів. Ну, це 150 метрів, це десь отак. 150 сантиметрів, я вибачаюсь. Зеленці циліндричні, грубогорбкуваті, з рідким розташуванням горбиків та чорним опушенням. Завдовжки 10-12 см. Це я хочу, щоб для салату хоч трішки раніше. Висока врожайність, дружня віддача раннього врожаю, придатність до консервування, ну це мені не треба. Так. Вирізняється комплексною стійкістю до основних хвороб, борошнистих роз і плямистості. І це ж я їх не пророщувала, нічого, кину так, не знаю, скільки тут зерняток, 0,5 грама. Зараз зроблю так тут ямочки, не знаю, мабуть, від ціля. Не від тіля, щоб мені добре було поливати. Добриво туди положу, є у мене ось лежить. Ну і накрию пляшечкою і залью. Це поки малюк спить. Я цим займуся. І можна роздягатися, я, правда, піду перевдінуся, бо це ж земля. Можна роздягатись, на дворі дуже-дуже тепло, можна сказати, жарко. Я малечу курточку зняла, і він спить так. Так, ну оце насіння тут лишу, де б його тут прикріпити. Отак. От, зараз Як же ж його я, мабуть, отак. 1, 2, 3, 4. У мене тут я хотіла два рядочки робити, чи так от по краю, мабуть. По краю зроблю там 6 ямочок, залью, удобрю, ну і все таке. Пішла я перевдягатися. Віка говорила, чи будуть у нас черешні. Дивіться, скільки квіту. А отам за забором ото дика груша. Вона кожного року отак квітує. Ну, груші ніхто не збирає. Вони там такі маленькі, терпкі. Ну, гарно-гарно квітує. Ну і ця, що Віка любить, ось. Вона її чомусь більше любить. Теж вистає. <laughs> Тільки хто там туди залізе, Тьома хіба що. Тут можна дістати кое-що. Ось так ми трошечки в тіні спимо. У нас так пташки заливаються. Так аж на душі, знаєте, якось аж тривожно. Оце посадила 6 штучок, але треба було хоч по 2, про всяк випадок насіння класти. Так їх там всього було 0,5 грама, 12 штучок. І 6 лишилось у мене. Може, хіба там десь ще приклеїлось, так порахувала. А чому я так говорю? Моя бабуся жила в селі. І, наскільки я пам'ятаю, вона оце в ямки садила, там по 5 кидала. Ну, а потім лишала один кущик, а те все удаляла. Ну, це, каже, це ж, ну, щоб було. <laughs> Про все. Ну, насіння було своє, а тут же все купи, все купи, а це ще є F1. Відкрила от в цьому парничку. Тут томати і перці, нічого, живі, їх мороз не пошкодив, тільки чері 4 ось. Тут з краю вони стояли, бачите, пусті коробочки. Там ще, ну я там уже заглядала частенько, зараз полью, тут трішечки провітрю і закрию. Сьогодні буде 24 градуси, буде дуже жарко. І в мене полуничка і тут буде квітувати ось цей ряд. Так що раненько святіку буде ягідка. Ну, ми вже виспались, да? Тепер гуляємо. Трішки притінила козирючок, розділися. Та ми й спали вже роздягнуті. Тепло-тепло на дворі. Да? Да, кажи. Ну, кросівки як швиронув, каже, мені не треба. Я ж не топаю ще, я сижу. Да?
Ага. А дай мені сусю, дай. Ні? Дай, дай сусю. Ні? Да. Давай. Ну давай. Дай сусю. Ні, не даш? Ну, гуляємо. Зараз щось будемо робити. Я тут... О, музику включай. Оце бордюрні троянди я прикопала осінню оце. Я думаю, там вже корінці є. Зараз спробую дістати. Це треба Віки віддати, вона там хоче посадити. Ну, отак їй подобається. І отож я насадила там. Треба ті пробочки відкривати, щоб не погоріли, бо так зразу і жарко стало. Це ж хоче, щоб отак було. Воно ж даю, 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 квітують все літо. Так, я взяла лопату і вже... А, і ще треба ету пакетик взяти. Думаю, що воно там вже проросло те коріння. Ой, шкода буде, якщо не проросло, прийдеться знову садити. Я тут уже откусила. Сейчас, Святик. Ой, не хотіла водою заливати. Іду, йду, йду. Іду, мамі треба оце віддати. Ой. Опа. Зараз. Ну так, ага, я тут ось так прищипувала. Тут їх два. І ось є корінці. Зараз земельку. Все, все. Каже, бабуля, з цим твоїм зніманням на сосочку. І беру на руці зараз. О, бачиш, що тут, бабуля? Ось о корінці. Бачиш, які? Маленькі-маленькі. Ой. Зараз сюди земельку. І папа посадить для мами. Бачиш, які? Так, земельки хорошої взяти. Так, і ще я Віки говорила, що в мене є білий бузок, а вони хотіли купувати, а в мене тут їх декілька. Я зараз, поки ми заспокоїлися, оце ж, я саме товщий викопаю. Ой, а ці хай ростуть. Не знаю, куди там, може за забором посадити. О, А оцей такі корінці ось гарні. І я зараз їм дам. Хай садять. Ось так. А то вона приїде бігом-бігом, це ж вони сьогодні поїдуть додому. Так, а тут у мене араукарія <laughs> росте. Ну, я її тут ковиряла, як Валя сказала, що в неї погнила. У мене не погнила, але вона й не сходить. Я її тут заливаю. Так, лопату цю можна тут лишити. Ой, ну що, бачиш, будеш садити з татом? Ну, це бузок, білий-білий, гарний-гарний. Ой, аж в ушах лящить від цієї сирени. Так, ну поїхали трішки назад. А, я ж нажала. А тут розвернемось. Так, ну, вже доїхали, бачиш? Щось воно тут колесо застряло. Отак. А ну давай розвернемо тебе, щоб сонечко тобі не дуже попадало. Ой, попадає, щічки червоніють. Так, поставимо. Щас я бистро. Оце ж попакую, щоб Вікуля не забула. Ну, уже все. О, ну тут трішки, може, пошкоджила трояндочку. Ну, вона жива. Все. Все, поїхали, мабуть, додому вже. Кажи, хочеться їсти, мабуть. Все, поїхали? Поїхали. Давай я так трішки покатаюсь. Ух. Тут. І поїхали. Дуже жарко на дворі. Ну, це нічого. Тільки ж поливати треба потім і ввечері, <laughs> і вранці, бо земля так швидко висихає. Що ти там в рот взяв? А? А шарик хочеш? Ні, не хочеш? Каже, ми пообідали і вийшли гуляти. Да? Да? Дома такого наробили рикошету. Все кинули, потім бабуля прибере. Да? Ну, там нічого страшного. Це бабуля вже утрірує. На, шарик. Ну, от молодець.
Ой, я б все погриз, скажи, да? Да, все б погриз. Отак. Водичку попили. Вітерець. Опа, шарик наш упав. М? Ой, так, господи. Де ти зуби, каже? Шапочку не будемо одівати. Не будемо. Опа, їде, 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 ку-ку. Це вітерець тебе привів. Отак. Опа. Святік, <laughs> тут скільки в тебе барахла?
Речей.
Речей, ага, барахла. Віка каже, уїжджаємо надовго. Це на 4 дні, як мінімум. Да?
Пятница, суббота, не, суббота, воскресенье, понедельник, вторник, в среду приедем.
В середу приїдуть. Святік, каже, бабуля, перероби всю роботу.
Угу.
Да? Ну що, пока-пока? Пока-пока?
Ага.
Ой. Красунчик, пока-пока. Все, закриваю, то сквозняк.
Тобі холодно ж.
Цілую. Не холодно, классно, да, красавчик?